Склепіння на льох. Робимо з цегли, щоб не мокріло. Ось так воно виглядає. Зараз покажу знизу. Там стоїть арка саморобна, на яку вони складають. Один майстер робить склепіння, інший мурує. Інший мурує стіну догорі. І тут буде зверху гараж. Ось так мурується, мурується. Таким чином. І зараз йдемо на низ. Як це виглядає знизу? Сходимо вниз в льох. Ось так поставлено. Потім арка. І ось так зсередини такий вигляд. Гарно, акуратно, красиво буде.